Доброго та мирного дня! У розпалі яблучний сезон, і тому як же нам не приготувати смаколики з яблуком. Готували ми з вами вже і пироги, і шарлотку, і штрудель, і вертуту. А сьогодні ми готуємо доволі простий рецепт бісквітного рулету з яблуком. Для цього нам потрібно 1 кг яблук в неочищеному вигляді, 4 яйця курячих середніх, 120 грамів борошна, 120 грамів цукру, а також розпушувач та ванільний цукор. Ось і все. Набір продуктів дуже і дуже простий. Спочатку ми з вами чистимо яблука. Якщо вони у вас тонкошкурі, то взагалі можна і не чистити. І дуже прекрасний цей рецепт тим, що можна брати любі яблука, і кисленькі, і солодкі, і можна взагалі брати любий набір яблук, різноманітні. Чистимо, від цього наш бісквіт буде тільки смачнішим. І так чистимо яблучка. Знімаємо з них шкірочку. І коли наші яблучка звільнені від шкірочки, ми беремо тертушку та натираємо їх. Ми можемо сюди додати лимон, сік лимону і цедру лимону. Це буде смачно. Або хто полюбляє корицю. Суміш кардамону та імбірю теж буде смачно. Ми додаємо корицю. В залежності від того, як ви відноситеся до смаку кориці, ви її кладете чи то багатенько, чи трішки. Я покладу небагато, десь так. Все це перемішуємо. Заранше ми підготували деко, вислали його пергаментом. Деко у нас розміром 30 на 40. І викладаємо наші яблука. Так. Розрівнюємо на весь пергамент і трішечки отак його придавлюємо. І отак яблучка рівномірненько, плотненько у нас розкладені все. І ми відставляємо наше деко. Зараз ми займемося бісквітом. Беремо ємність, вбиваємо сюди 4 яйця.
Висипаємо ванільний цукор, а також 120 грамів звичайного цукру. Також не забуваємо додавати дрібку соли для того, щоб гарно збилися наші яйця. І гарно-гарно взбиваємо хвилин 5-10. І ось так гарно взбилися наші яйця з цукром. Тепер ми тихенько додаємо сюди борошно 120 грамів і пів чайної ложки розпушувача. Дали і вимішуємо. Злегка, легесенько, легесенько вимішуємо. Знову додали. І так в 2-3 прийоми висипаємо. І тихесенько, тихесенько вимішуємо. І ось таким повинно бути тісто. Таким. І коли тісто готове, виливаємо його на яблука. Рівномірненько розподіляємо за допомогою ложечки. Намагаємося рівнішенько розкласти наше тісто. Отак все. Можна ставити до духовочки. Духовочка тим часом розігрівається. Включена вона на 180 градусів. І ставимо до гарячої духовки. І ось ми дістали з духовочки наш бісквіт. Перевіряємо, чи він пропікся гарно. Шпажечка наша суха. Він весь пружинить, такий гарнюній. Дивимося, якщо по краям він у нас пристав до пательні, то обов'язково зрізаємо, відділяємо його від пательні. А тепер вкриваємо зверху пергаментом та перевертаємо. Акуратненько, акуратненько перевертаємо.
Все вдало ми перевернули. До речі, наш бісквіт випікався 25 хвилиночок. 20-25 його потрібно випікати. І отак, поки він гаряченький, він пашить, але ми його намагаємося швидесенько його скрутити. І отак. Гаряченький, але потрібно це робити. Одягніть перчаточки, може буде вам не таким воно гарячим. І отак скручуємо, піддавлюємо і скручуємо. І отак. Він дуже-дуже податливий, наш рулетик. Все. Трішечки репнув, але то не страшне. І вкриваємо його серветочкою, і хай він у нас відпочине. І так залишаємо на 15-20 хвилиночок. І ось наш ароматний рулетик трішечки схолонув. Подивіться, який же ж він у нас гарнюній. І так, зараз ми його розріжемо, бо дуже він такий у нас довгенький. Треба різати його гостреньким ножом, і поки гаряченький, він ріжеться не дуже гарно. Але ж треба нам скуштувати його. І ось остаточний штрих. Ми його прикрашаємо пудрочкою. У нас такий розріз ніжний вийшов. Якщо ви хочете, щоб у вас контрастний був розріз, то ви додавайте кориці побільше, і вона буде такою аж коричневенькою в розрізі. У нас він такий з лимончиком, завжди виходить світлим. І якщо яблучка мають небагато заліза в своєму складі, то теж виходить світлим. І зараз ми скуштуємо нашу смакоту.
Подивіться, який же ж він ніжний в нас. Пухкий, ніжний. В хаті аромат кориці та яблук. Дуже-дуже смачно пахнеть. Смак ніжніший, смачний. Дуже-дуже це смачно. Рулетик вийшов на славу. Цей рулетик підійде і до молока, і до чайку, і до кави буде теж смачним. Дуже має вишуканий ніжний смак. Насолоджуйтеся домашньою випічкою. Печіть її для своїх рідних, для своїх діток та онуків. Це дуже-дуже смачно. Бажаю вам миру та добра, мої милі. Заходьте, пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо подобається. До зустрічі!